Скільки, на вашу думку, повинен коштувати середній П К, який не за всі гроші світу, але тягне на середніх високих налаштуваннях усі сучасні ігри? На мою думку, <laughs> десь двадцять п'ять тисяч гривень, але, на жаль, в реальному світі ця цифра десь в два рази дорожча. Комп'ютер на моєму столі коштує трохи менше п'ятдесяти тисяч гривень, і в наш час це середньобюджетна збірка. Але що вона може? Оце мені і було цікаво. Тому я попросив ASGARD зібрати мені комп'ютер з тих комплектуючих, які я їм прислав. Не все вийшло знайти, трошечки все помінялося, але вийшло так. сім п'ятсот F від A M D і R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Давайте подивимось, що воно може. За збірку Asgard велика подяка і посилання на комплектуючі буде під відео. Посилання буде на магазин Click точка U A. У них на сайті є непоганий конфігуратор П К, де ви можете зробити віртуальну збірку і подивитись, скільки буде коштувати ваш майбутній комп'ютер. Також за промокодом шелест двадцять ви отримуєте знижку в два відсотки на всі комплектуючі для П К в магазині Click точка U A. А за промокодом shelestPC ви отримуєте знижку в дві тисячі гривень на всі готові П К Asgard. Плюс з вісімнадцятого серпня стартує акція School Happens і день народження магазину Click, тому будуть додаткові знижки на все і на комп'ютери Asgard також. Ці знижки будуть сумуватись з промокодом shelestPC, тому ви зможете урвати собі непоганий П К і гарно зекономити. Почнемо з корпусу. Це 1stPlayer V T п'ять Mini Tower, корпус середнього класу з прицілом на ефективне охолодження. Такий є ще й в білому кольорі, і це виглядає красиво. Щоправда, оці елементи підсвітки мені якось ріжуть очі, ну щось вони занадто яскраві. Тут є бічна стінка з загартованого скла, але мені не подобається, як вона фіксується. Вона хоч і тримається міцно на защіпках, але вони не рятують від випадкового відкриття, особливо коли ти до цього не готовий. Тому хотілося б хоча б один гвинт для надійності. З особливостей цього корпуса можна назвати, по-перше, двокамерну будову, а по-друге, ось така передня кришка, яка плавно перетікає у верхню. Так, по суті, це суцільний загнутий лист металу. І така будова буде в нагоді не лише при самій збірці, а й в подальшому обслуговуванні. Буде простіше пил почистити чи щось замінити. Якраз хтось в коментарях писав, що корпуси акваріуми вже набридли, давай щось компактне, щось цікаве. От вам щось компактне, цікаве і недороге. Скоріш за все, може навіть поміститися в пакет від А Т Б. Виходячи з його габаритів, сюди не можна встановити материнки A T X формату, тому майте на увазі лише мікро A T X чи міні I T X. Для усього іншого тут місце є. Два місця під двохсотсорокаміліметрову водянку, сто п'ятдесят сім міліметрів для повітряного охолодження проца і триста тридцять міліметрів для відеокарти. Окрім цього, тут є дев'ять місць, куди можна встановити вентилятори. Усі місця лише для ста двадцятиміліметрових вертушок, але ну, все ж таки. Тобто при бажанні можна організувати не лише бічний продув, як от зараз, а й вертикальний. До речі, на дні є дрібний фільтр від пилу, який зручно висувається в бік. Згори і спереду захист від пилу слабший, адже тут просто дрібна перфорація самої панелі, Але шерсть кота затримає. Ця панель прикольно тримається, треба відкрутити пару гвинтів позаду і потягнути саму панель вгору. Потім її можна розвернути в бік. А щоб повністю її зняти, потрібно відкрутити останній гвинт, який і дозволяє їй ось так обертатись. Металева бічна кришка теж має отвори для вентиляції. Тут наклеєні пилові фільтри, щоправда, трохи криво. Хоча панель і виглядає міцною, вона насправді тоненька і може трохи тарахкотіти. У задній камері дофіга місця для прокладки кабелів. Для блока живлення тут небагато місця, але дефолтні сто шістдесят міліметрів чудово впишуться. Також є знімна планка для навісного монтажу SATA S S D чи H D D. На передній панелі велика кнопка увімкнення, два U S B три нуль, один два нуль, комбінований аудіоджек, а також окремі кнопки перезавантаження та зміни підсвічування. І так, це означає, що в корпусі має бути контролер підсвітки. От, в принципі, і весь корпус. Так, він простий, тут чимало компромісів, немає Type-C, немає підтримки материнок з прихованими роз'ємами, але для от таких от бюджетних збірочок для навчання підійде. Блок живлення хлопці з Asgard теж встановили від First Player на сімсот ват. І здавалося, це ж величезний overkill для системи, яка в піку ну, максимум триста ват хоча б набирала. Але тут справа в іншому. Нові покоління відеокарт Nvidia, починаючи з сорокової серії, можуть генерувати високі піки навантаження, тому більша частина бюджетних блоків була виключена при виборі блока живлення для цієї системи. Материнська плата – це хребет цієї збірки. Вона з'єднує усі компоненти і від її якості залежить стабільна робота системи. Тут установили плату, яку я бачу вже не вперше. Gigabyte B шістсот п'ятдесят M D три H P A X. І одразу скажу, що це не overkill, а це нормальний вибір, особливо для тих, хто не хоче переплачувати за понти і підсвітку. Платформа A M п'ять жива, буде жити ще довго, і це важливо для майбутніх апгрейдів. У неї надійна система живлення, якої з головою вистачить для нашого Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Цей процесор досить енергоефективний, тому плата навіть не напружуватиметься. Але головне – це запас на майбутнє, бо материнка спокійно потягне і значно потужніші процесори аж до Ryzen дев'ять. Тобто в майбутньому можна буде оновитися там до Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді, а з оновленням BIOS і до дев'ятитисячної серії. Звісно, це мікро ей ті екс, тому деякі порти були урізані, але для більшості геймерів цього більш ніж достатньо. Один основний порт P C I Express ікс шістнадцять п'ятого покоління для відеокарти, і саме він нам і потрібен. З портів ю ес бі маємо три ю ес бі ей три два та один ю ес бі сі три два першого покоління. Цього цілком вистачить для підключення усіх необхідних пристроїв. Ну а те, що тут є вбудований модуль Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять три, я не вважаю понтом чи непотрібною фішкою. Навпаки, це реально зручно і мені часто це потрібно.
І хоч це і мікро ей ті екс, тут повноцінні чотири роз'єми ді ді ар п'ять з двоканальним режимом. Також плата має підтримку профілів ей ем ді Expo і Intel X M P, і sweet spot для цього сетапу буде дві планки на шість тисяч мегатранзакцій за секунду, але і п'ять шістсот теж буде чудово. Тут встановили якраз два такі модулі з сумарним об'ємом тридцять два гігабайти. Накопичувач тут ем два ес ес ді від Kingston на один терабайт. Тести його ви вже неодноразово бачили, і це доволі популярний вибір у будь-яку збірку. Процесор тут A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F на архітектурі Zen чотири. Наразі це найдешевше рішення для ей ем п'ять сокету, і він майже нічим не відрізняється від сім шістсот. Маємо шість ядер і дванадцять потоків, на сто мегагерц нижчі базові і буст частоти, ніж у сім шістсот, а F у назві означає, що він без вбудованої графіки. Тут також тридцять вісім мегабайт кешу, а чому це важливо? Більший кеш зменшує затримки між ядрами та пам'яттю, що позитивно для ігор. У порівнянні з Intel альтернативами на рівні Core ай п'ять тринадцять чотириста F, Ryzen сім п'ятсот F часто показує кращу продуктивність в іграх, а ще споживає менше енергії, особливо під навантаженням. А це не лише менші рахунки за світло, а й менші вимоги до охолодження. Можна зекономити і на кулері, і на блоці живлення, але на блоці живлення економити це гріх, тому не робіть так. Навіть при тому, що тут для живлення відеокарти достатньо підключити лише один простий восьмипіновий роз'єм. Відеокартою в збірці теж мала б бути відеокарта від A M D, мені було дуже цікаво познайомитись з останніми картами від A M D, але трошечки не вийшло, тому тут ар ті екс п'ятдесят шістдесят Ti. Здавалося б, нафіга так задирати планку, можна ж було б щось простіше, наприклад, взяти щось з попереднього покоління. Але на диво, цей проц не такий вже й слабкий для п'ятдесят шістдесят Ti, він наче створений, аби працювати в парі з цією відяхою. Сама ж відяха тут скромненька Palit Infinity три на три вентилятори, що логічно з назви. Та й загалом збірка вийшла не дуже то й гарячою, і це не дивно, адже тут енергоефективні залізки і хороший по продуву корпус. В простої проц не гріється вище сорока чотирьох градусів, а відеокарта не вище сорока. Після п'ятнадцяти хвилин в подвійному стрес-тесті АІДи шістдесят чотири та FurMark одночасно проц прогрівся максимум до сімдесяти восьми градусів і споживав у піку вісімдесят два вати. Відеокарта ж прогрілась до шістдесяти семи і максимально споживала сто вісімдесят один ват. Це при тому, що вентиляторами відяхи керував сам драйвер NVIDIA, і в стрес-тесті вони працювали на сорок три відсотки від максимальної швидкості. Для проца і корпусних вентиляторів я налаштував ось такі криві з акцентом на охолодження при оптимальному рівні шуму. Робив це у софті Control Center від Gigabyte. Тут можна налаштувати розгін проца, а також налаштувати підсвітку.
Отже, дивимось найцікавіше, на що здатна ця бюджетна збірочка в іграх. У Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, як би не дивно це звучало, для Q H D монітора можна виставити ультраналаштування графіки з трасуванням променів. Щоправда, доведеться обмежитись звичайним трасуванням, без трасування шляху, і то на пресеті Low. З таким набором параметрів гра видає вісімдесят чотири F P S в середньому та п'ятдесят дев'ять по мінімальному. Це, звичайно ж, не без допомоги апскейлінгу, тобто D L S S якість увімкнено. Без апскейлінгу в нативній роздільній здатності можна подивитися тест з D L A A. Це прикольна фішка, всі ті ж алгоритми згладжувань та покращення зображення, що і D L S S, але без апскейлу. В такому режимі F P S вже нижче, середній сорок шість, мінімальний тридцять сім. Цей режим підійде для прогулянок містом та фоторежиму для отримання красивих шпалер на робочий стіл. Усі тести робилися з активними трансформер-моделями, вони кращі по якості картинки, але від'їдають десять-п'ятнадцять F P S в порівнянні зі старими C N N-моделями ШАІ. І так як це п'ятдесята серія, тут доступний мультифрейм-ген. Для його адекватної роботи треба не менше шістдесяти реальних кадрів в середньому, і ця збірка може цим впоратись. Отож, маємо такий згенерований фреймрейт. У режимі ікс два сто двадцять вісім F P S і п'ятдесят один по мінімальному, з ікс три сто сімдесят п'ять і п'ятдесят, з ікс чотири двісті чотирнадцять і сорок сім. Мінімальний F P S тут по суті відображається як кількість реальних кадрів, тому швидкість відгуку та input lag буде відчуватися як при низькому F P S, навіть в режимі ікс чотири, хоч там і двісті чотирнадцять кадрів. Хто не чутливий до цього, їм, мабуть, норм, але я віддаю перевагу олдскулу, гратиму без фреймгену. Та і вісімдесят чотири кадра для сингл гри мені цілком достатньо. Хто просив тести у Fortnite? Ось тримайте, тим паче ця гра буде актуальною для цільової аудиторії такого сетапу. Так, тут можна не обмежувати себе в налаштуваннях графіки, збірка потягне, хоч і з увімкненим D L S S. Насправді Fortnite, як і будь-яка гра на Unreal Engine п'ять, на епічних налаштуваннях, це то ще бенчмарк для заліза. І я не очікував, що тут буде майже дев'яносто F P S в середньому та п'ятдесят по мінімальному. Це при тому, що усі покращувалки, типу Nanite і Lumen, увімкнені на ультра. Але ровні пацани грають на середніх, гра все ж таки трохи змагальна, а на середніх виходить сто вісімдесят F P S в середньому та дев'яносто п'ять по мінімальному. Ще одна важка для заліза гра на Unreal Engine п'ять – Stalker два. Тут я очікував, що збірка навіть шістдесят F P S на середніх не потягне, але як бачите, навіть на епічних налаштуваннях можна отримати шістдесят три F P S в середньому та тридцять шість по мінімальному. Щоправда, це також з D L S S якість, і є побоювання, що у важчих локаціях епічні вже не вивезе. Тому скидаємо просто до високих налаштувань, і хоч картина кардинально не змінилася, але оці додаткові плюс сім F P S Відчуваються більш впевнено, в середньому сімдесят, а по мінімальному тридцять дев'ять кадрів. Якщо ж сюди додати ще й генерацію кадрів, то можна сміливо йти в локацію Росток і не боятися фризів. Благо, вони покращили відгук з фреймгеном у Сталкері і в середньому сто одинадцять F P S, а мінімальний п'ятдесят шість. В оновленій Rainbow Six Siege X на Q H D Моніку гра видасть сто тридцять шість F P S в середньому та шістдесят чотири по мінімальному. І це без D L S S на ультрапресеті графіки. Якщо цього мало, підрубаєте D L S S на пресет якість, і тут вже двісті тринадцять F P S в середньому та вісімдесят п'ять по мінімальному. Смачненьке залишив на десерт. В Counter-Strike два подивимось дещо цікаве. Але спочатку по класиці Q H D на високих без F S R. З такими налаштуваннями гра видає найменший середній F P S двісті сорок три кадри. По мінімальному дев'яносто шість. І погодьтесь, це маловато навіть для потужного бенчмарку, де камера літає по всій карті, закиданій смоками і моліками. Отож, і я так думаю. А тепер подивимось у Full H D, але з мінімальним пресетом налаштувань і без F S R. Оце я вже розумію. чотириста шістдесят дев'ять F P S в середньому, але а що за фігня з мінімальним? Усього лише сорок три кадри. <laughs> Чекай, так в Q H D на високих було краще. І ось те цікаве, що я хотів вам показати. Нещодавно наткнувся на одну статтю з оптимальними налаштуваннями графіки в C S два. І щоб недовго тягнути, одразу виставляємо рекомендовані налаштування графіки з цього скріна. Що ми бачимо? У Q H D в середньому двісті дев'яносто шість F P S і сто тридцять один по мінімальному. Але подивіться на якість картинки. Де високі, а де оптимальні налаштування, бачите різницю? От і я ні. А тепер у Full H D з тими ж параметрами середній F P S триста вісімдесят дев'ять, а мінімальний дев'яносто три. Ну це вже куди краще. Підсумовуючи, хочу сказати, що оця от збірочка на Ryzen п'ять сім п'ятсот F і R T X п'ятдесят шістдесят Ti, ну це по суті такий вийшов ідеальний баланс між продуктивністю, ціною і компактністю. Тут ми маємо потужний та енергоефективний процесор на живій платформі A M п'ять. Він ідеально працює з R T X п'ятдесят шістдесят Ti, і це дозволяє грати, ну, в усі сучасні ігри на високих налаштуваннях. Компактний корпус з двокамерною будовою має нормальний продув і забезпечує низьку температуру усіх компонентів. Ну а материнська плата – це просто такий запас на майбутнє для того, щоб оновитися на більш потужні процесори. Тому ця збірка ідеально підходить для геймерів, які хочуть отримати хорошу продуктивність не за всі гроші світу. На жаль, в наші часи не за всі гроші світу це приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Також, як на мене, це ідеальний варіант для студентів, які і навчаються, і грають, ну і для офісних працівників, яким потужна машина не завадить, і ще й в компактному корпусі, щоб не заважала. Плюс, як на мене, дуже хороший варіант – це те, що тут є можливість апгрейду, ну, навіть через п'ять років.